Георгій Судаков, лідер Шахтаря, вже півтора роки має інтерес з боку європейських топ-клубів. Сьогодні детально розглядаємо, як грає Георгій Судаков. Георгій Судаков – півзахисник, який дуже часто виступає у ролі глибинного плеймейкера, як у Шахтарі, так і у збірній України. І дуже часто можна побачити, як Судаков опускається нижче до своїх захисників, щоб отримати м'яч та самостійно розпочати атаку. І це в нього дуже добре виходить. Судаков дуже своєчасно опускається в опорну зону, як у цьому епізоді. Судаков прибігає з центру поля і спокійно отримує м'яч між трьох гравців П С В та розвертає атаку. Так само і в цьому епізоді. Як тільки він бачить вільну зону, куди він може опуститися, він одразу це робить. Причому він добре розпізнає простір і розуміє, що він потрібен у стадії розвитку атаки, щоб команда вийшла саме через нього. І цей епізод є показовий, де він два рази за короткий проміжок часу відкривається між гравцями суперника, а потім віддав передачу вперед на Криськіва, який замість того, щоб продовжувати атаку, просто віддав передачу назад на Марлона. Судаков володіє якісною довгою передачею, і він якісно розвертає атаки Шахтаря та збірної України своїми діагоналями. Судаков в середньому робить три довгі передачі за гру з точністю шістдесят п'ять відсотків. А середня довжина цієї довгої передачі в нього складає майже сорок метрів. Це дуже вражаючі показники для півзахисника, що ще раз доводить, що Судаков є глибинним плеймейкером. Причому, говорячи про передачі вперед, Судаков навіть на рівні У П Л не вражає. В середньому він робить одинадцять крапка сімдесят дев'ять передач вперед за гру з точністю сімдесят п'ять відсотків. І за кількістю передач вперед він займає аж тридцять четверте місце в У П Л. Цьому статистичному парадоксу є пояснення. Судаков хоч і плеймейкер, він грає з розумом, не ризикує своїми передачами, вичікує найліпшого моменту, як в цих двох епізодах, де він вичікує, коли гравець його команди буде мати перевагу в швидкості та позиції, і тільки тоді зробить передачу. І це дуже важлива риса, за що Судакова цінують, що він розуміє цей темп гри. Судаков дуже креативний гравець з м'ячем, і він знаходить дуже нестандартні рішення з м'ячем, які виглядають дуже ефектно. За показником креативних передач Судаков займає перше місце у П Л, в середньому роблячи одну передачу за гру з точністю шістдесят три відсотки. І якщо хтось хоче сказати, що це лише статистика У П Л, то і в Лізі чемпіонів він показує свою креативність та роботу з м'ячем на високому рівні. Також окрема краса – це передача п'ятою від Судакова. Кожна передача п'ятою від Судакова – це заздалегідь правильно прийняте рішення та оцінена ситуація. В цьому епізоді бачимо, як Судаков зміщується у вільну зону між гравцями Young Boys. Зубков віддає на нього передачу в той момент, коли м'яч прямує на Судакова, він оцінює ситуацію і одразу приймає рішення, що буде робити далі.
Віддає передачу п'ятою на Траоре і не вимикається з цього епізоду. Одразу створює лінію для передачі, обходить опонента на дриблінгу та забиває гол. Ось дуже схожий епізод вже за збірну України, де Судаков аналогічно відкривається, віддає пас п'ятою і одразу готовий отримати м'яч знову. Зміщується на фланг і віддає передачу між двох гравців Чехії. І знову одразу біжить створювати лінію передачі. Його постійне бажання бути в грі та бути корисним в атаці заслуговує на увагу. Він не вимикається з епізоду. І ось ще один приклад, Судаков зміщується в зону між гравців Вереса вже. Сканує простір перед тим, як отримати м'яч, віддає пас п'ятою і одразу стартує в глибину, яка утворилась в обороні суперника. Далі ця атака втратила швидкість і Судаков вже зміщується на фланг і розташовується рівно віддалено між чотирма гравцями Вереса, щоб обігратися з партнером. І ось ще приклад, що Судаков вже до того, як отримати м'яч, розуміє свою майбутню дію. Судаков займає позицію за пресингуючим блоком збірної Албанії, підіймає руку і сигналізує, що готовий отримати м'яч. І в цей час сканує простір. Забарний віддає передачу на Судакова, і Судаков в один дотик віддає передачу на Зінченка. І збірна України виходить в атаку. Судаков майстерно віддає передачі між гравцями в центрі поля та навіть може віддати передачу поміж ніг захисникам. Також Судаков непогано навішує в штрафний майданчик, а також може знаходити опції для передачі в штрафному майданчику. В цьому епізоді Судаков своєчасно бачить момент для атаки глибини, вбігає туди та викатує передачу між захисником та голкіпером на Зубкова, який забиває гол. Так, чому ж Судаков не займає високі позиції в У П Л за кількістю передач вперед в середньому за матч? Судаков компенсує це своїм дриблінгом. Судаков дуже активно сам може протягувати м'яч вперед, і за цим показником він абсолютно номер один в У П Л. З результатом більше чотирьох спроб дриблінгу в середньому за гру. І при цьому успішність цього дриблінгу шістдесят відсотків. Тож можна сказати, що Судаков супердриблер? Ні. Як на мене, в нього немає якоїсь суперської техніки володіння м'ячем. І дуже часто він намагається прокинути м'яч вперед та наздогнати, або вкриваючи м'яч корпусом просувати вперед та заробити фол на собі. В інших же епізодах йому не вистачає майстерності, щоб обіграти опонента. Тепер поговоримо про удари Георгія Судакова. Георгій Судаков займає перше місце в У П Л за середньою кількістю ударів в бік воріт суперника за гру серед центральних півзахисників з результатом три удари за гру. Причому відсоток ударів в ствір лише тридцять дев'ять. Отже, лише в середньому один удар з трьох він влучає в ствір воріт. І це дійсно, якщо подивитися на його удари, по-перше, дуже часто він б'є за меж штрафного майданчику через свій стиль гри.
І особливо це кидається в очі в Єврокубках та матчах в збірній, де рівень суперників значно вище. Причому те, що Судаков забиває в У П Л, він не забиває в Єврокубках. Матч проти Баварії дуже показовий, де в такому епізоді Судаков навіть не влучає у ствір воріт. Тепер до мінусів Судакова. Судаков дуже часто бере гру на себе, і це дійсно хороша якість, але, як на мене, тут він більше ігнорує партнерів і тим самим майнує свої нагоди і нагоди команди. Ось в цьому епізоді він просто пробиває замість того, щоб віддати передачу. Тут у контратаці Судаков міг двічі спробувати віддати передачу в глибину, але все завершилось заблокованим ударом. Також іноді Судаков хоче все ж таки використовувати свою праву ногу частіше, і це зрозуміло, адже це робоча нога. Тому в таких епізодах він може сильно затягувати темп атаки, де лівою ногою можна було б віддати якісну передачу. Ну і звісно, Судаков може сильно заграватися з м'ячем, як у цьому епізоді, в матчі з Баварією, де Судаков у власному штрафному вирішив прибрати м'яч під себе, і тільки суддя, який зафіксував фол, врятував Судакова від ганьби у цьому епізоді. Щодо гри в захисті, Судаков, як типовий креативний гравець, грає неохоче. В цьому епізоді він міг би і швидше увімкнутися та грати ближче до суперника, але він все одно встигає перехопити цей м'яч. А якщо ми говоримо про гру один в один в захисті, то тут Судаков дуже слабкий. Можливо, це не дуже показова риса, як для центрального півзахисника, але це все одно треба зауважити, що залишати його в ізоляції проти вінгерів суперника – це дуже погане тактичне рішення. В центрі поля він може за рахунок тактичних дій протидіяти суперникам, а ось технічно в нього немає відбору, його дуже легко проходять. Отже, Георгій Судаков – це глибинний плеймейкер та лідер Шахтаря і збірної України, який має інтерес з боку європейських топ-клубів. Наполі, Арсенал, Ньюкасл, Вестгем, Челсі, а також інші клуби у певний період часу проявляли інтерес, але варіанти з Манчестер Сіті та Барселоною я вважаю максимально нереалістичними. Загалом Судакову обов'язково потрібно переходити до Європи якомога швидше. Думаю, це буде або у це зимнє трансферне вікно, або вже точно влітку. Якщо говорити про потенційну суму трансферу, то у більшості випадків фігурує сума в сорок мільйонів, які пропонують Шахтарю за Судакова. Шахтар же хоче більше, значно більше. Я думаю, ціна в сорок або п'ятдесят мільйонів буде ідеальною для цього трансферу. Судакову двадцять два, він же перейшов з статусу молодого топ-таланта до статусу талановитого топ-гравця збірної України, який вже три сезони є основним гравцем у Шахтарі. І за останній рік він майже не спрогресував в українській прем'єр-лізі. Адже коли він грає в У П Л, в деяких епізодах все ж таки помітно, що йому не вистачає цієї мотивації. Тому Шахтар своїм цінником може залякати потенційних покупців і через декілька років продадуть його значно дешевше. Тепер щодо вибору клубу та ліги, думаю, Судакову було би непогано зробити ще один проміжний крок між Шахтарем і топ-клубом. Вже є прецедент з Мудриком, який ніяк не зміг закріпитися на топ-рівні.
Тому варіант Італії та Наполі, де не така інтенсивність, як в А П Л, і де у Судакова буде більше шансів творити, це непогана ідея. Для мене Судаков за стилем гри дуже схожий на Сандро Тоналі з Ньюкасла, глибинний плеймейкер та майстер передачі. Отже, пишіть у коментарях, коли ви думаєте, Шахтар нарешті відпустить українського топ-таланта у Європу та до якого клубу йому слід переходити. А також вже наступного тижня нас чекає матч Шахтаря в Лізі Чемпіонів проти Бреста. Тому, щоб не пропустити тактичний огляд матчу, підписуйтесь на канал.